Скотилося сонце з високого неба, за день утомилось, спочить йому треба, прощаючись любо з небосхилом синім, всю землю заляло рожевим промінням. І вітрові в полі гуляти не сила, згорнув свої вільні, широкі крила. Зелений садочок прозорою воду заглядає стиха на пишну вроду. А пташка на вітах калини співає, своїх пташеняток в гнізді присипляє. Аж ось заскрипіли тисові ворота, йде матінка з поля, скінчилась робота. І листя в ряденці несе лопухове смачненьку вечерю голодній корові. Замекали вівці, от курява встала, вже череду з поля сестричка пригнала. І матінка стала корову доїти, щоб було поїть чим маленькі діти. А в хаті й бабуся собі хазяйнує, сім'ї на вечерю кулешик готує. Від полум'я з печі бабусині лиця здаються червоні, як та полуниця. Стемніло, зробилось так тихо на дворі. На небі зоріють, мов іскорки зорі. Заквакали жабі в болоті гурбою. Легесенька пара знялась над водою. А в хату біленьку заглядають з плота братко, сон хороший, сестриця дрімота, щоб дітям маленьким усе проти ночі, мов медом солодким, заліплюють очі.